Юлія Олександрівна великий молодець. Команда є компетентною, команда є патріотичною, команда не краде. Це в повній мірі відноситься і до Юлі. І тому вона має повну підтримку і повну довіру президента. Сьогодні відкрили свої двері два відділення лікарні в Краснокутську. Це ж класно. Це добре. І сьогодні же відкрився ресурсний центр інклюзивної освіти в Краснокутську. Сьогодні декілька десятків дітей стали щасливими. І декілька десятків батьків сьогодні пишаються тим, що вони живуть в Україні. Подивіться, скільки багато подій відбулося лише за один день. Як швидко ми з вами разом змінюємося. І ці зміни відбуваються не лише в форматі армія, мова, віра. Хоча ці зміни найосновні. Бо армія, яка створена всім українським народом, сьогодні є предметом гордості нашої. І по мові те, що нам вдалося зробити. Включіть радіо зараз. Сперечаюся, в 90% ви почуєте яку пісню? Українську. Вже стали випускатися українські фільми, на які ходить український глядач. Це є запорука якості, якісних змін, які відбулися в Україні. Я не кажу вже про самостійну церкву автокефальну. Мова йдеться про духовний фундамент нашої держави. Мова йдеться про державотворення. Ми зробили децентралізацію. І музична школа, і ресурсний центр, і лікарня – це все децентралізація. Подивіться, програма «Нова українська школа». Першокласники, які раніше треба було тягнути до школи, а вони казали: мама, я не хочу. Сьогодні, мама, коли я піду до школи? І ми кожен рік будемо робити це другий, третій, четвертий клас. І вони кажуть, що нічого не змінюється. У нас в залі сидять народні депутати. І я хочу подякувати народним депутатам, тим, які підтримали пропозицію президента внести зміни до Конституції і зробити їм обов'язковим роботу української влади, мається на увазі і президента, і уряду, і парламента, по вступу до НАТО і вступу до Євросоюзу. Обов'язково. На створеному фундаменті Ми маємо збудувати велику країну Україну, регіонального лідера, яку шанують і поважають в світі. Ви знаєте, що українське керівництво в 2013 році було нерукопотискаєме. Крім Москви, воно нікуди не могло поїхати. А сьогодні без України не відбувається жодна подія в світі. Україна є центром проукраїнської світової коаліції в зв'язку з санкціями, в зв'язку з агресією Російської Федерації проти нас. Українське питання є центральним на засіданні Ради Європейського Союзу, Великої Сімки, Великої Двадцятки. І з Україною рахуються, будуть рахуватися ще більше. А в країні, великій країні, мають жити, перш за все, вільні, заможні і щасливі люди. Бо коли ми інформуємо, що валовий внутрішній продукт країни зріс на 3,4%, що золотовалютні резерви з 5 мільярдів вже зараз сягають 21 мільярда, що ми забезпечили вперше за 5 років інфляцію нижче 10%. Це гарно. Але пенсіонер в Краснокутську мене запитає, мені що з того? І буде правий. Бо ні по кому криза, пов'язана з війною, з російською агресією, з окупацією Криму і Донбасу, не вдарила так сильно, як по пенсіонерам. І ми маємо спільно знайти відповідь для того, щоб зараз боротьба з бідністю, яка є ворогом аж ніяк не менш небезпечним, ніж боротьба з Росією, стоїть нашим пріоритетом.